Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розбираємо ситуацію, коли нарешті в польський інфопростір вже відкрито з уст найвищих можновладців е, вийшла інформація про те, що європейські компанії активно порушують санкції, які їх країни наклали на торгів... щодо торгівлі з Росією. Цю проблему піднімають, про цю проблему говорять. І ця проблема, як я особисто розумію, є досить глибокою, як в Польщі, так і в інших країнах Європейського Союзу. І саме зараз ми розберемо цей феномен, з однієї сторони говорити про війну Польщі та Росії, а з іншої сторони торгувати на польсько-біло-, на польсько-російському кордоні досить активно. Маємо заяву міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який, на мою думку, розмазав ці фірми, попередив їх. І я думаю, що далі справі дадуть хід, і ця тема все активніше і активніше буде обговорюватись, і в кінці кінців наведуть порядок щодо торгівлі з Росією, порушення законів і так далі. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, Євросоюз не може закривати очі на обхід європейськими компаніями санкцій проти Росії. Про це у вівторок у Варшаві на спільній прес-конференції зі спецпосланником Є С з питань виконання санкцій в зв'язку зі збройною агресією Р Ф проти України Девідом О'Салліваном заявив глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський, і е, досить багато він сказав цікавих е, речей. По-перше, Сікорський зазначив, що е, із спецпосланником Є С було обговорено тенденції щодо обходу санкцій і е, також про роботу на, над наступними пакетами санкцій, які охоплять нових людей і нові товари, також покращать їх застосування. І е, я так розумію, що е, чим, чим довше триває війна, чим довше е, якби йдуть бойові дії в Україні фактично, тим менше е, компанії, якісь закордонні, транснаціональні корпорації або якийсь малий, середній, великий бізнес всіх країн Європейського Союзу, е, чим довше йде війна, тим менше вони мають оцю солідарність з Україною, тим менше вони хочуть втрачати кошти, бо давайте бути чесними, запровадження санкцій – це втрата коштів не тільки для Росії, це втрата коштів і для всіх компаній, які з Росією торгували до двадцять четвертого нуль другого. І е, чим дав, чим далі йде час, тим більше знаходять різних методів і варіантів обходу цих санкцій, обходять їх, торгують з Росією. Саме тому ми бачимо, що е, в принципі третій рік війни йде, а в Росії немає там дефіциту жодного товару фактично. Щось просто стало трохи дорожче, щось треба довше почекати. Але фактично будь-який товар в Росії можна знайти, дивлячись з інформацією в відкритих джерелах.
От Сікорський наголосив, що немає згоди на те, щоб європейські компанії брали участь в підтримці російської економіки та оборонної промисловості, оскільки це дає Росії можливість вести війну. Не тільки вести війну, але і е, при цьому е, дає можливість нарощувати е, кількість зброї, можливо, навіть більше, ніж було в неї до початку війни її. Відтак, глава Ем Зе Ес Польщі звернувся до польських підприємців з проханням переконатися, що продукція, яку вони замовляють, не надходить з країн, які перебувають під санкціями. В мене є меседж, перш за все, нашим польським підприємствам. Обхід європейських санкцій є злочином, наголосив очільник польської дипломатії. Я думаю, що ці компанії і так дуже добре розуміють, що це є злочин. Він зазначив, що це також стосується продуктів, які у мирний час можуть здаватись не пов'язаними з оборонною промисловістю, такі як сканери або мікросхеми. Подумайте, будь ласка, перевірте, чи надаєм, ми надаємо інформацію в Ем Зе Ес на митницях, податковій адміністрації, щоб не наражати себе і свої компанії на дуже серйозні наслідки, наголосив власне Сікорський. І він зауважив, що комплексний законопроєкт про санкції в зв'язку з російською агресією буде прийнято в Польщі до кінця року. Наскільки він буде обширний і наскільки він буде обмежувати якусь там торгівлю з Росією, ми побачимо, але бачимо, що це буде також тільки до кінця року. Тобто фактично три роки війни, а вони тільки от на кінець третього року війни, майже на кінець третього року війни, вони будуть приймати м, якийсь окремий законопроект. І що хочу я сказати з, зі своєї сторони, що через кордон Польща, Росія торгують далеко не тільки польські компанії. Є окремі польські компанії, які мають якісь там непідсанкційні товари, які ними торгують. Бачимо, що сам Сікорський визнає те, що є досить, я так розумію, велика кількість випадків, коли навіть підсанкційними товарами нормально торгують польські підприємці. Якщо ми говоримо, це ми говоримо про те, що в Польщі культура цього анти, антиросійська культура, вона є присутня. От. А якщо ми говоримо, наприклад, про Німеччину, там, про Францію, про якісь інші країни далі, взагалі там, далі туди на захід, то ми розуміємо, що вони, можливо, взагалі там санкції, наскільки можна їх обходити, настільки вони їх відходять. І жодної солідарності в цих підприємств з Україною немає. Тобто, якщо є можливість заробити гроші, є якась схема, якою можна санкції обійти, отримати, поставити свій товар або свій товар, або їх товар купити дешевший, вони будуть це робити. Бо вони всі собі задають одне питання: а для чого нам це потрібно? Чому ми маємо не торгувати, чому ми маємо втрачати свої кошти? І е, бачимо, що на сьогоднішній день якихось там серйозних перевірок тих компаній, які торгують з Росією, або е, таємно якось торгують через треті країни, ніхто жодних перевірок не має. Вже не один раз було е, зібрано докази, так, тих ракет, які збивали над Україною. Дивились, що там є мільйон комплектуючих по, з країн всього Європейського Союзу, Сполучених Штатів, і це ракети, які були виготовлені вже після початку війни, після впровадження санкцій. Це означає, що ці деталі якимось чином попадають, ці комплектуючі попадають нормально на територію Росії. От, але на цьому, в принципі, все і закінчується. Далі ніхто не розбирається і, як мінімум, в публічній площині немає жодної інформації, як, наприклад, якісь там чіпи швейцарської там, або німецької компанії, або якісь інші комплектуючі попали на е, територію Росії і попали в ті ракети, які потім е, летіли на Україну. Ніхто на це не дає відповіді. Бачимо, це, до речі, перший, е, кого я знаю, це, власне, Сікорський, вперше заявив про проблему того, не в Україні, так, бо в Україні часто говориться про те, що санкції не працюють, сан- санкції Росія обходить. А от е, щодо такого прямого звернення і прямо звернення до своїх власних підприємців, то, я думаю, Польща і Сікорський це зробили першими. Як мінімум, я інших випадків не бачив. Надіємось, що е, рішучість Сікорського не буде знижена, він буде і надалі вести таку саму політику і буде не тільки говорити, а буде також приймати якісь конкретні рішення, які допоможуть дотримуватись законодавства, дотримуватись нормально, щоб працювали санкції, і надіємось, що все ж таки надіємось, що це не будуть просто слова. Бо ми бачимо зараз в інфопросторі від політиків найвищих рангів дуже багато випадків, коли все, що вони грандіозне говорять, виявляється просто звичайними словами, які дотримуватись ніхто не збирається. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!